Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу зачепити дві теми, якщо час мені дозволить. По-перше, про формування лідера. Ми, як люди, відповідальні також в тому, який лідер біля нас формується, за ким ми слідуємо. Хтось сказав, що лідерство – це той елемент особистості, який спонукує інших іти за ним. Тому ми з вами відповідальні за те, за якою людиною ми маємо йти. Колись Мойсей сказав Богу, якщо ти не підеш переді мною, то я не піду. Ми вибираємо, за ким ми рухаємося. Тепер наша відповідальність. З одного боку, ми хочемо, щоб лідер був чистим, справедливим, правильним, відповідав усім законам лідерства в Біблії. Но з другого боку, з іншого боку, ми бажаємо, щоб він був у нас в якійсь мірі зручний нам і ручний, можна так сказати. Тому багато людей в церкві, бачачи лідера, бажають його приручити. Як відбувається це приручення? Я вам дам декілька прикладів зі свого досвіду, як мене намагалися приручити. Приручення відбувається таким чином, що тобі починають робити послуги або тобі починають давати подарунки. В нашому служінні часто, так як ми робимо консультування і проводимо консультування, особливо з людьми, які пострадали від насильства, чи то фізичного, сексуального, чи то релігійного, приходять, такі періоди є, коли приходять із церков інкаунтерів люди, які розочарувалися, розбилися, які вже зрозуміли, що їх практично насилують там. І ось це бувають такі періоди, якби вони одна людина звідти зазвичай боїться йти, їм треба, бо їх там проклинають, до них говорять різні пророцтва недобрі. І одна людина боїться, і ось вони якось так придивляються, потім починають зговоритися, і частенько вони виходять групками або навіть і більшими групами. І ось у нас є такі періоди, коли приходить група людей, бо їм кажуть, що тут вам допоможуть, якби передають нашу інформацію. І ось, знаєте, коли приходять такі люди в церкву, так як вони виходять Із цієї системи з одного боку, з іншого, де треба все вкладати в твого лідера фінансово, щоб лідер вкладав в тебе духовно, і де вони роблять такі, якби виховують їх бартерами, бартерний бізнес, я тобі духовну їжу, ти мені фізичну. Хоча в здоровому біблійному значенні є вчення про це, і ми можемо потім поговорити. Але приходили люди, наприклад, одна жінка раптом приносить мені подарунок, дає пакети. Я відкриваю, а там одяг. Я з етикеточками, із такого із дорогого магазинчику, я відкриваю, кажу, а що це? Вона каже, це вам подарунок. І я подивилася на неї і їй кажу, так як вона прийшла дуже сильно поранена, дуже сильно побита, вона втратила сина, в якого був рак крові, і вона була така, вона в церкві інкаунтерів була лідером домашньої групи, її дуже сильно потоптали в якійсь мірі, ну, менше з тим. Але вона мені приносить подарунок. І я, знаєте, зупинилась так і думаю, Господи, що мені робити? І я кажу їй, сестра назвала по імені, дивіться, я у вас візьму цей подарунок з поваги до того, що ви пішли, вибрали, ви мене не знаєте, я вам дуже вдячна, і я його прийму. Але з умовою, я його приймаю з умовою, що це було перший і останній раз. Другий раз я не буду у вас приймати подарунка. І я взяла цей подарунок, хоча він мені, і воно мені, те, що вона принесла, воно мені ну, і не треба було, і не в моєму смаку навіть так сказати, ну я не про це. Але я прийняла цей подарунок, і проходить якийсь час, і вона знов мені приносить пакет, і вона мені його дає, це для вас. Я кажу, що це, сестра? А вона каже, це вам подарунок. І я кажу, знаєте, ми з вами домовлялися, я у вас взяла подарунок перший раз з поваги, бо ви мене не знаєте, ви не знаєте. Другий раз я вам казала, не прийму. При всій повазі я вам повертаю ваш пакет, не розкриваючи. При ній я його не відкрила і відразу ж повернула. І вона дуже сильно на мене образилася, дуже сильно. Вона, мабуть, декілька неділь навіть не приходила в церкву. Потім її попустило, вона почала приходити. До цього часу вона є в церкві. І це вже пройшло, я думаю, років 5, мабуть.
Вона ж подарунків не носить, не дає. Так, вона дуже сильно, ну, я не знаю, наскільки вона почистила свої мотиви, це не моє місце казати, чи вона стала просто образою, <laughs> чи образа її більше не дає. Але я декілька разів говорила з нею, я в проповідях конкретно говорю, що в цій церкві не треба догоджати пастору, ні пасторі, я пастора жіночого роду, так? Тому вчиться ми навіть з кафедри, вчимо про це, що церква не сконцентрована на догоджанні пастору. Пастор приходить служити словом і молитвою, він доступний для церкви служити словом і молитвою, але відносини, скажімо, між церквою і пастором повинні бути навколо Слова Божого, навколо Бога самого, а не навколо самого пастора. Тому, знаєте, це як буває, йдеш до лікаря в Україні і несеш в пакетику, наклав туди, хто що може, та? Той, хто може мед, той мед, хто може сало, той сало, хто м'ясо, наклад пакет цілий. Та? І ти заходиш, щоб уже, на жаль, купити собі прихильність лікаря, щоб він на тебе подивився. Це і називається корупцією. Та? Без тих, хто годує цю корупцію, корупція буде потрошку, потрошку й вимирати. Так само і в пасторстві. Ми, як служителі, ми повинні не давати місце дияволу. Дивіться, у нас серце спокусливе, у мене що спокушується, та моє валіне серце спокушується, якщо я йому дам волю, роби, що хочеш, та буду заходити, хватати, пожадання плоті, пожадання очей, гордість, годуйте мене, годуйте. Та? Ось, у мене серце таке, що пильнує, пильнує, і в того, кому я служу, таке ж саме серце, як і в мене, не краще і не гірше. Можливо, різниця може бути в тому, що в мене є більше досвіду в чомусь, в Слові Божому, скажімо, відповідальність, яку я несу перед Богом за передачу істини. Але пильнувати ми себе повинні однаково, як і той, хто приходить слухати до мене, так і я, яка служу словом, молитвою, порадою, відповідальні обох. Тому будь-яка людина може піддатися спокусі. Були такі випадки, коли Люди хочуть, я знаю багато випадків, коли тобі роблять послугу, і ти потім боїшся вже як служитель, велику послугу якусь, те, що можливо, професійну, можливо, фінансову, яку б там не було. І ти тоді боїшся якби видатися невдячним, як служитель, або як овечка. Та так само воно йде двома. Тому пильнувати треба себе в першу чергу, і в другу чергу треба пильнувати, щоб, в першу чергу, щоб ти не виявився насильником, тому що взятки в церкві – це також є насильство. Це є взятки, те, що я хабарі, те, що я пояснювала. І, по-друге, це є насильством, і воно може бути спільне як з боку служителя, так з боку і прихожанина. Треба пильнувати свої серця. Якщо у вас є саме по цій темі якісь запитання, дайте мені знати. І друге, що я хочу сказати, це вже не має нічого спільного, але задали запитання про Марину Мавроді, що я рахую про її пророцтво. Марина є типовим фальшивим пророком, яка працює по принципу New Age, духовного, душевного оплутування людей різними роду передбаченнями. Іноді вона попадає в ціль, а збільшого це передбачення, які можна на будь-яку людину натягнути. Знаєте, це така іспанською унітая, розмір універсальний, який можна одягнути на будь-яку голову. І в неї є дуже багато небезпечних тенденцій, в які люди попадаються. Це те, що вона заявляє, що вона істинний пророк. Раз, сама вона себе пише на каналі «Я істинний пророк». Два, вона конкретно, практично ідентифікує себе з Христом. Це дуже небезпечно. Третє, вона представляє себе суперсвятою, що є супернебезпечно. Коли до вас підходить людина, яка говорить в такому ореолі суперсвятості, беріть, як ми кажемо в Мексиці, свої кози і втікайте від неї. Так? Я вам розкажу, от оця Марина, я мала справу з такою людиною, яка пробувала пустити коріння в нас в церкві. Слава Богу, вже 3 роки, як її немає, але така людина Одного разу, коли нас не було, вона з якоюсь групою пророчиць, це був чоловік, та, я про його розказувала, про його гріх, як це ж він, віртуальний секс, там і всяке таке, що вскрилося. Але така людина, уявіть собі, така людина, вона виходить і вона говорить суперсвятість, вона така суперсвята. І ось він якось розказував, уже в останні буквально дні свого в церкві він говорив до групи людей з нашої церкви про одну поїздку, яку він вчинив в один штат, дуже сильно відьомський. У нас тут є дуже серйозні відьомські штати, села. І ось він розказував, як він був там з групою людей, і ось вони були в домі, там проповідували слово, і почали всі відьми і колдуни, чарівники того села оточувати хату, в якій вони були. І ось вони вийшли на вулицю, і там старша пророчиця над його групою, вона вийшла, кинула Біблію на землю і сказала, ви не перейдете далі, і ось вони не змогли перейти далі. Ну, це ця історія, яку повторюють багато, нібито Біблія, книжка надрукована, має якусь силу магічну. Та, ну, звичайно, маги все міряють магічно. Та? Ми розуміємо, що слово, яке є там надруковане, якщо воно не стає тілом в тобі, не стає реальністю, то воно не має ніякої сили, але я не про це. І от він каже, а ви уявіть собі, якби в нас хоч було трошечки гріха, вони б нас живцем проковтнули ті чарівники, ті відьмарі, ті всі, та вся нечиста сила. І ось коли я це почула, що якби в нас хоч було трошечки гріха, вони б нас проковтнули. І я конкретно зрозуміла, от в той момент вони їх і проковтнули. І ця людина, цей чоловік, якого звати Алекс, він виявилося незабаром після того, що він практикує всю нечистоту, яку я раніше розповідала, і говорити про суперсвятість. От ми такі чисті, через то нас диявол не торкнувся, якби в нас хоч чуть-чуть було гріха. І ось цю саму тенденцію, крім усіх цих прорицательних, оцих New Age аспектів Марини Мавроді, оце, що вона закохує в себе людей, що вона правдивий пророк, що ось вона йде в літак, а поруч з нею йде Ісус і Дух Святий, і там вони разом сідають. Ну, до Глупоти. Тому що ми ж читаємо в Біблії, що Христос живе в своїх Духом Святим. Він не ходить при нас у тілі, Він живе Духом Святим. Христос сидить на престолі в своєму прославленому тілі. Ну, це йде, якщо говорити, йде абсолютно невігластво богословське раз, нечистота духовна два, брехня три, маніпуляція чотири. Якщо у вас є, це я абсолютно не просто не раджу, а застерігаю вам не слухати цю відьмарку, тому що вона закохує людей в себе, тоді люди погружаються в неї, вони стають послідовниками Марини, і з Христом це не має нічого спільного, тому дуже сильно пильнуйте себе. Якщо у вас є якесь конкретне запитання, це загально мене в загальному запитали, якщо у вас є якесь конкретніше запитання по якомусь відео, по якомусь, висилайте, будь ласка, бо лопатити все немає часу, є речі важливіші. Я як майстра Валя, вас застерігаю не слухати. Ваша справа, що ви будете робити і за ким ви вибираєте йти. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку або не вподобайку. <laughs> Поділіться цим відео з іншими, запросіть на мій канал, самі підпишіться. І в описі є інформація, як можна підтримати служіння цього каналу. Шалом!